Жіночий одяг Oliver, жилеточка на підкладці розміру 42, застібочка йде на кнопочках, безрукавочка під шийку в розмірі 36, джинси в розмірі 42, емочка, така дуже класна кофточка, вільний крій, рукавчик спадає, йде ось такою стоєчкою під шийку. Також така йде вільний крій в розмірі М. Такий кардиганчик довгенький з карманчиком під поясочок. Реглан. Реглан іде в розмірі
Get all up in it, kiss it, ride it, can I fit it? Charlie likes boys, but she knows I hit it.
М. Така також дуже класна, вільненька розміру S, четвертний рукавчик в розмірі 36. Також така дуже класна, внизу стягується. З капюшончиком кардиганчик, з карманчиками, йде вміст натуральної вовни. Розміру S 44, S. Якість одягу дуже хороша. Розмір 40. Такі плотненькі лосінки. Висока така моделька в розмірі 40. S. Спідничка в розмірі 36, трикотаж такий плотненький. 44 трикотажне платтячко, йде міді довжина. Тепленький шарф. Такий дуже приємний, м'якесенький.